Закарпатська телерадіокомпанія протягом сорока років мала різні назви. Однак суть її – державний заклад – залишалася незмінною. Історію студії зберігають офіційні документи, кадри кінохроніки, а основне – пам'ять тих людей, які і є найважливішим носієм традицій головного закарпатського телебачення.
Вже коли я прийшов сюди, побудовано було цей корпус, який перед нами зараз, перший корпус телебачення. Пе Те Ес побудували трьохповерхову. Потім до неї таки, як і історія з цим будинком, що Москва дала згоду, апаратура буде, але знайдіть приміщення, де цю апаратуру розташувати. А дозвіл на будівництво, це ж неможливо було дістати. І вирішили зробити дуже хитро, обійти все це. Добудували телевізійний комплекс до радіо.
Ідейне навантаження на продукт Закарпатського державного коливалося із змінами у загальнодержавному курсі. Свого часу ми розповідали і про партійні заходи, і про життя радянських передовиків. Професіонали виконували свою роботу чесно і чітко. Країна мала вчасно дізнаватися про своїх героїв.
Значить, двадцятип'ятиріччя визволення Ужгорода. Звісно, все керівництво чекало на вихід матеріалу в ефір, але тут на тобі мотор згорає. Буває ж таке, що і мотори згорають в непотрібний час. І вся плівка перепроявилася, повністю пішла в повний брак. Но був резерв. Мені запропонували на тридцять п'ять міліметрів молодому ще недосвідченому зняти фільм про місто. Ну, а це подія велика, відкриття пам'ятника Україна визволителям. Я там був, знімав, і проявити плівку боялися в цьому відразу. Ну, тут без виходя, кажуть, Володя виручає. Чоловік Галини Григорівни Бойко десь знайшов трьохфазний двигун. Але як його закріпити? Він нестандартний. То поблизу був магазин, ящики валялися від горілки, вони ще з таких дерев'яних лаць накидали туди повно каміння, кирпичів, яким дротом примотали, підключили і йде. Якийсь ще пасик такий поставили, щоб то крутилося. І ми до ранку проявляли плівку.
Вітри демократії привнесли у роботу державного телебачення протяг із заходу. Молоді журналісти сміливо рушили назустріч проблемам сьогодення. Досвідчені ж фахівці, незважаючи на ідеологічні зміни, продовжували якісно виконувати свою роботу.
Ви знаєте, відносно техніки у нас досить ще слабенька, слабенька була кінознімальна техніка, але ентузіазму, як ви праві, було багато, багато ентузіазму було. Оцього нам, нас вистачало. Робили ми сюжети на Москву, на Київ, відправляли літаком. Це було рішення замміністра авіації союзного. Розумієте, це на дуже високому рівні. І рішалася плівка в той же день попадала у Київ чи Москву не проявлена. І там наші матеріали йшли, уявіть собі, жодного браку ні разу не було. Це ми пишаємося тим.
Відповідно до службової записки від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, за десять місяців закарпатські кінооператори підготували до ефіру шістсот сорок три кіносюжети. Сьогодні Закарпатська телерадіокомпанія працює в ефірі двадцять чотири години на добу. Незважаючи на зміни у державному устрої, на перипетії у ідеологічних поглядах та збільшення ефірного часу, фахівці з О Д Т Р К працюють чесно і чітко, як завжди.